Вечір, генератори гудять, плюс 33 на вулиці. Наступний тиждень має бути складним, бо температура майже весь тиждень буде висока, більше 30 градусів, тому відключення будуть кожен день і по декілька разів на день. Тому перевіряйте ваші генератори, не забувайте замінювати масло, бо тільки що був у сусіда, щось каже, зламався генератор дизельний. Прийшли подивитися масло, відкрили картер, достали щуп, масла взагалі нема. Кажу, масло міняв? Ні, а що його треба міняти було? <laughs> 12 кіловатний дизельний генератор, здоровезний, класний. Йому вже 10 років, правда, але запороли просто тому, що <laughs> це вже протягом останніх 3 місяців ні разу не міняли масло. Тобто масла не було взагалі. 2 літра залили, 2 літра пішло туди. Загорається помилка, бо нема тиску масла. Тому обслуговуйте ваш генератор, не забувайте, через 50 годин, якщо він беушний, міняйте обов'язково.